Вчора зранку був сильний вітер, крутило листя, але було тепло. Ну, сьогодні теж тепло, але немає вітру, взагалі вітру немає, лише туман. І я бачу, проглядається синє небо, а це означає, що буде погода. Раніше я казав, що біля нас немає ні котів, ні собак. Вчора і собака приходив, і вже маємо два кота, мабуть, сусідських. Ось, як тебе звати? М? Все кицьки. Трішечки підгодовуємо їх, ну але ми поїдемо, то вже інші сусіди будуть годувати. Можливо, це тих же самих сусідів, що поїхали, тому що вони такі. Ось ця раніше боялася підходити, а тепер вже ось біля нас. Ось, погляньте, як вона забавляється. Крізь туман пробивається небесна блакить. І по прогнозу дуже гарна погода сьогодні. Без опадів, сонечко. Така гарна, гарна осіння погода. І спокійна. Дивлюся я на це все і радію, що на зиму, найголовніше, на зиму ми вже готові. Піч гріє. В кімнаті зараз, хоча і вночі там два, три, чотири градуси. Перший день, як ми приїхали, було нуль градусів, але все одно охолоджується на один-два градуси. Ну, взимку це буде більше, але, думаю, навіть при мінусовій температурі, ну, в кімнаті до ранку буде п'ятнадцять-шістнадцять градусів. Я так собі прогнозую. І це добре, це добре. Кімнатка трішечки тримає температуру, нагрівається піч, віддає цю температуру і вже вночі не замерзнеш. Ну і є дрова. Так, вони ще сирі, Їм ще сохнути і сохнути. Але ми кладемо ось таке поліно і декілька сухих шматків нашої старої підлоги, і воно нормально горить і дає свою температуру. Так що якось воно буде, як то кажуть. Сонце вже сходить над горами, підіймається, туман розвіюється. Краса. Ось придбав такий замок. За словами продавця, це найкращий дешевий замок. Знову дешевий, тому що, ви знаєте, минулого разу, як я вставляв міжкімнатний замок, це було щось. Ну, сподіваюся, що ширини дверей вистачить, щоб врізатись. Тому що вони не надто широкі. Ось тут є старий замок був. Ну, він надто низько. Зараз приміряю, можливо, вище його вріжу. А можливо, і тут вріжу, ну, буде низький <laughs> замок такий. Ну, він, не знаю, десь вісімдесят сантиметрів від, від землі. Ось так. Буде надто низько. Але хоча, що, врізались і все. Зараз буду пробувати. Я собі дивлюсь, переміряюсь і бачу, що замок, язичок не на цій стороні. Тобто це у мене, як це, двері на праву руку, а він розташований як на двері на ліву руку. Зараз розкручу, сподіваюся, цей язичок перекидається. Ну, немає досвіду я встановлення <laughs> дверних замків. Вибачте. Ну, сподіваюся, що перекинеться він.
Поки я роблю дверний замок, Марія вирішила все це поприбирати, те, що ми різали, рубали, щоб було чистесенько. Зараз така сонячна погода, хочеться на сонечку бути. Краса. Ну і працювати, звісно, приємно. Це не під дощем і не під вітром. На небі майже немає хмар. Тепло-тепло. Сьогодні плюс дванадцять, що для цієї пори і для гір, ну, дуже тепло. Потрібно насолоджуватись останніми сонячними днями. Ну що ж, ще залишилося зовсім трішечки. Ось такий у нас отвір велетенський. І знову стамеска.
Погляньте, видно, яка вона зубата. Особливо навантажень не було. Ну, метал такий крихкий. Сенсу купувати ось такі китайські стамески немає. Краще взяти вживані, якщо хочете зекономити, шведські стамески, просто відреставрувати їх. І це чудовий інструмент. Так, нові в районі десяти тисяч набір. Дорого, але за триста-чотириста гривень вживану стамеску можна придбати десь на о ел ікс або ще десь. І користуватися ще багато-багато років. Ну що ж, нарешті я запхав цей замок. В принципі, він проходить. Ось ручка. І, в принципі, все функціонує. Це добре. І зараз ще потрібно зробити отвір для ключа. Ну що ж, вже фініш. Встановив замок, закріпив. Все функціонує. Ось тільки тут трішечки втоплено. Але це через те, що ось двері грубі, полотно дверне грубе. І мені б довелося це різати. І я подумав, що ну, не проблема, якщо це буде втоплено. Ось ця щілина — це від попередньої вирізки, ну, від попереднього замка, але вона теж ні на що не впливає. В принципі, все функціонує. І, до речі, продавець не збрехав. Цей замок дверний плюс-мінус ще непоганий. Порівняно з тим міжкімнатним, це просто, не знаю, люкс. І ще планку зараз почіплю. І все.
Тут довкола мене купа помічників. Одна корова. Ось за рогом хатини дивиться на мене. Друга корова. Ну, вони вже прийшли приймати роботу, тому що я зробив, нарешті зробив. Ось, довелося трішечки врізати ту планку, бо вона була надто широка. Ну, погляньте, все працює. Все, далі закриваємо. Далі ми відкриваємо. Ну, а це вже буде страховка. Фу. Зробили. Щодо замків в селі, то найкращий варіант ось цей тип замка. Ну, він досить дорогий, але гарно закриває двері, гарно прижимає. Ну і найпопулярніший тип замка це ось такий. І ржавий цвях, він теж добре працює, добре двері прижимає. От. І все, ну, ще є палиця. Але до палиці я ще не дожився. Насправді. Ось Марія тирсу прибирає, довкола корови, діти. І погода сонячна. Що ж, після дверного замка у мене інша робота. Ось ці другі вхідні двері. Я раніше їх зняв, коли ми ставили підлогу. І вирішив почепити їх, але не вдалося, тому що підлога трішечки піднялася. І мені буквально, ну, сантиметр потрібно зрізати, щоб ці двері зачинялися. Я вирішив їх поставити на місце, тому що, ну, це додатковий такий енергобар'єр, що не дозволить втікати теплу взимку.
Як добре мати ручну циркулярну пилку, тому що хвилина і все підрізано. Ось, сантиметр, можливо, трішечки більше, тому що я суто по лінії різав, а відповідно ще товщина полотна. Ну, але це не так важливо, сподіваюся, що цього вистачить, щоб двері нормально зачинялися і ніщо їм не заважало. Ну що ж, довелося, друзі, ще раз підрізати, тому що одного сантиметра було замало. Ось тут десь на п'ятій дошці зачіплялося, але зараз вже все гаразд. Ось, двері зачиняються. Ось тепер подвійний захист. Ну, це все тимчасово. Ось все в болоті, тому що падали дощі, діти ходили. Марія каже, зараз буде трішки прибирати. Ну все, з дверима закінчено. Я думаю, що непогана робота, тому що вже давно це все напрошувалось, щоб його зробити. Прекрасні вхідні двері. Ось замочок такий. Зачиняємо. Вони вже зачиняються. Їх ще би пофарбувати. Не знаю, чи будемо це робити, чи ні. Хоча б помиємо. І ось тепер же сніг задувати не буде. До речі, тепер гарно видно, що вікна білі. Ну, біліші, ніж були. Ну, насправді, вживу ще краще значно. І шибки білі, ну це все виправимо. В кімнаті дуже спекотно, двадцять два градуси, на дворі сонце, тому така й спека. І погляньте, все довкола навіть трішечки побіліло після фарбування. І зараз я хочу замінити цю неймовірно гарну лампочку на світильника. Я придбав ось такого світильника на двадцять ват і температурою п'ять тисяч кельвінів. Ну, в принципі, для цієї кімнати вистачить, нічого особливого. Ось такий світильничок. Зараз почіплю, ну і вже буде значно краще. Обживаємося потрішечки.
Головне не просвердлити кабеля. Але кабель в мене рівно пішов, то ось так буде нормально. Ну і добре, що світильник круглий. З круглим проблем немає з встановленням. Це квадратні. Важко вирівняти. Ну що, під'єднав? Спробуємо. О, працює. У вимикач попала пилюка і тепер звук геть кепський. Потрібно розібрати і почистити його. Ну що ж, тепер монтую. Ну що ж, світильника почепив. Працюю. В принципі, і лампочки вистачало, але суть в тому, що тепер під ним нормально можна ходити. Ну, я не б'ю лампочку головою, і це вже добре. Я ще раз кажу, тут два десять, а я сто дев'яносто п'ять сантиметрів, сто дев'яносто чотири. Так що мені ця стеля така досить специфічна, але ось. Оп, пройшовся і не поранив голову. <laughs> Я жартую, звичайно, але вже приємніше. Супер. На обід в нас ось такий вистояний борщ з салатними канапочками. Ну, ми вже збираємося сьогодні, тому особливо не куховаримо. Доїдаємо те, що наготували раніше. Після вчорашнього фарбування на шибках трішечки фарби залишилось. Зараз попробую це все витерти, тому що Марія все мила гарнесенько, а я ось такі речі наробив. Геть кепські.
Як завжди, кімнату ми залишаємо в чистоті і порядку. Марія все позамітала, повимивала. Вікна дуже важко даються, потрібен засіб для миття вікон. Ну, залишаються розводи, але все значно краще, ніж було. І залишаємо трішечки м'яти до наступного разу, щоб вона пахла. І оце самотнє відлуння. А наступного разу приїдемо і відлуння зникне, ми його проженемо. На градуснику двадцять один градус в кімнаті, ну а на дворі плюс одинадцять. Ось так. Трішечки прогріли цю нашу хатинку. Ну що ж, друзі, прийшов час нам їхати додому. За ці вихідні ми зробили все, що планували, і навіть більше, і навіть перспектива води з'явилася. Вже вона не така туманна, і це неймовірно тішить. Ось так вже другий раз поспіль, як ми їдемо, то з'являється сонце, з'являється така погода, і зовсім не хочеться їхати. Але робота чекає, робота основна вдома. Тож їдемо, щоб повернутися. І бачите, кожного разу хатинка все більш така приємніша і більш затишніша. Якщо вам подобається відео, то обов'язково підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. Це все мотивує надзвичайно нас створювати гарний, цікавий контент. Осіння краса над нашим будиночком. Ось там внизу хатинка, а ось тут такі краєвиди золоті. Сьогодні погожий день, сонце, приємно ходити довкола. Вийшли ми подивитися на Боржаву, ще не засніжену. Ось найбільшу полонину українських Карпат. Ось вона краса. І я бачу вдалині, вдалині. Не знаю, чи це Жидмагура, чи це гора Стій. Ось там, бачите? Плямки снігу. Несподівано. Але на полонині вже трішечки снігу є. Неймовірна краса.
Який спокій. А скоро це все буде в снігу. До речі, ми ще не були на цій горі. А коли побуваємо, не знаю. Мабуть, виходити потрібно з цієї полонини, з цього схилу. Там ще є овеча ферма і козяча, але вже вони всі спустилися з полонини, тому що і морози були. З весни, в кінці весни, здається, знову їх виженуть полонину, і тоді можна завітати туди в гості. І шипшинка вже стигла. Погляньте, якраз на чай. Ідеально. Ідеальна шипшина на карпатський чай. Марія любитель шипшини, любитель карпатських трав'яних чаїв. Ну що ж, до наступного разу. Боржава. Марія каже, що маємо вже весну тут, літо, осінь. І скоро будемо зимувати.